Йому, синові простого писаря, передрікали імператорську владу. Його природний розум, проникливість, енергійність, а в деяких випадках і жорстокість, дозволили Діоклетіану не лише завоювати, але й утримувати владу у величезній Римській імперії упродовж двох десятиліть. Майбутній імператор Діоклетіан Гай Аврелій Валерій був родом із Далмації, що входила до складу римської провінції Паннонія. Ще в юності Діоклу, так звучало його ім'я на грецький манер, пророкували, що він стане імператором після того, як уб'є вепра. Аби наблизити здійснення пророцтва, юнак зайнявся мисливством і позбавив життя не одну бідолашну тварину. Однак імператорський трон, як і перше, залишався іншим, так званим солдатським імператорам, котрі завдяки підтримці легіонерів блискавично досягали влади та згодом, утративши їх прихильність, гинули жорстокою смертю. Та Діокл віддано служив Римові і, вірячи у пророцтво, чекав свого часу. У двісті вісімдесят четвертому році легіонери організували змову проти юного імператора Нумеріона. У його вбивстві підозрювали преторіанця Апра. Начальник палацових військ Діокл вміло скористався ситуацією. Він проголосив змовників поза законом і вбив Апра, ім'я котрого латиною означало «вепр». Так збулося пророцтво. І в тридцять дев'ять років Діокл став імператором. Він почав називати себе Діоклетіан Гай Аврелій Валерій. Сорокарічний імператор володів витримкою, життєвим досвідом і не боявся експериментів, у тому числі і політичних. Аби вивести імперію з глибокої кризи, Діоклетіан створив нову державну систему «Домінант», при якій правитель Риму, Домінус, набув статусу єдиновладного імператора. Діоклетіан почав правити без огляду на сенат і вимагав безперечної покори. У двісті вісімдесят шостому році Діоклетіан призначив своїм співправителем Максиміана, дарував йому титул Цезаря і доручив управління західною частиною імперії, а також резиденцією в Мілані. Потім Діоклетіан проголосив ще двох юних співправителів, майбутніх наступників.
Передбачалося, що через двадцять років Діоклетіан з Максиміаном добровільно зречуться влади і передадуть державу вихованим і підготовленим уже на той час співправителям. Система чотирьох правителів отримала назву тетрархія. Вона забезпечила стабільність у передачі влади. Римський імператор Діоклетіан, походженням із незаможної родини, виявився дбайливим господарем держави. Його грошова реформа і нова система збирання податків забезпечили постійне поповнення казни. Імператор видав едикт про стабільне жалування і тверді ціни. За продаж товарів дорожче встановлених цін передбачалося тяжке покарання, можливо, навіть страта. На ринках установили плахи, і кати були завжди на поготові до страти спекулянта. В Антіохії, куди імператор перемістив столицю, почали зводити храми, зерносховища, майстерні по виробництву зброї і терми, суспільні лазні, що також відігравали роль просвітницьких центрів. В них проводилися філософські диспути, заняття спортом. Кілька років Діоклетіан провів у безперервних прикордонних війнах. Він успішно придушив повстання у Єгипті, воював із сарматами. Впроваджена ним військова реформа зробила римську армію більш рухливою та дієздатною. Аби повернути втрачену повагу до влади, Діоклетіан намагався створити культ імператора. Для поклоніння імператорові було розроблено особливий церемоніал. Навіть зарозумілі сенатори мусили вшановувати правителя Риму. Домінус, як тепер називали імператора римляни, носив туніки, зіткані з золотих ниток, і навіть взуття прикрашав пурпуром і коштовним камінням. Діоклетіан поновив переслідування християн, хоч його дружина і донька належали до цієї віри. Згідно з указами Діоклетіана, заборонялися будь-які зібрання християн, руйнувалися церкви, знищувалися книги. Священників заарештовували, за винятком тих, хто погоджувався служити язичницьким богам і здійснювати жертвоприношення перед статуєю імператора. У триста третьому році Діоклетіан вперше відвідав Рим. Він приїхав на святкування двадцятої річниці свого правління. А згодом він здійснив небувалий вчинок. першого травня триста п'ятого року імператор Діоклетіан Гай Аврелій добровільно зрікся влади. Він повернувся на батьківщину в Далмацію у місто Солону і оселився у розкішному палаці на березі Адріатичного моря. Колишній правитель Римської імперії зайнявся городництвом. Коли ж наступники, потребуючи його порад і досвіду, попросили Діоклетіана повернутися до влади, він розсудливо відповів: «Якби ви бачили овочі, вирощені моїми руками, ви б залишили свої уговори».
шістдесятивосьмирічний Діоклетіан, підозрюючи, що йому готується ганебна насильна смерть, прийняв отруту. Правитель Риму, що звик підкоряти своїй владі цілу імперію, пішов із життя також із власної волі.